Слава Ісусу Христу!
Що то за корівка з'явилася в нас така?
Дивись!
Так, і ми тут порозвішували лахи.
А яка красота!
Ага, пані Марія. Хто тут електрику робив, скажіть? То спальня і коли приїжджає жити до Львова? Друзі, добрий ранок. Наша обстановочка. Христинка спить. Христинка спить. Пані Марія тарабани посудою.
Вона вже...
В кухні бардак, в кухні бардак.
Христин,
Треба скоренько все, чук-чук зробити порядок.
ти хоч скажи, що то неділя сьогодні. Ти розкажи всю ситуацію. Так, сьогодні неділя, і ми їдемо в гості до Павлова.
А ти для чого? Я тобі лишив трохи тексту.
Веземо Христинку до баби Іри, щоб баба Іра друга потішилась. У них там сьогодні праздник храмовий, ну і ми їдемо трошки в гості. Та пані Марія, як завжди, стала зранку, зробила вареники. Христинка нам зранку каже, її тато, то що зять, каже, що вона ведуча ранкових новин, тому що вона зранку встає, відкриває очі і так розказує все сама до себе.
Відкривай очі.
Ну, вона думає, що її слухають. І так лепече.
І ми ще п'ємо кавусю. Кавусю до церкви нині не встигли.
А що ви вже знімаєте?
Що знімаємо?
Влог?
Та влог, ви...
Хто влог? Влог.
<laughs>
Хто влог? Їмо ось такі горішки з журавлиною, з тим сухофруктами.
То нам вчора з магазинчику Кендімом прийшло. То він...
О, ось таку пахлаву дуже любимо. І що? І будемо збиратися. Збиратися, кажу, Володя в церкві, Володя молодець.
Володя в церкві.
На 9 правилось.
Богданчик на ІТ, а ну йди перевір, чи він цей.
Дам знімемо малого.
Мартуся вдівається сьогодні до Львова, тому що в неї завтра день народження, і сьогодні діду її везе з подружкою на кіно.
А, до речі, погода нині суперова, так що треба чистити мешти, скоро вдіватися.
<laughs> Чистити меш. Добре, що мешти треба чистити тільки коли погода суперова. <laughs>
<laughs> Кажіть, так до слова пішло, ні?
Ну так до слова, тому що дійсно погода.
Так, йду знімлю малого, ще вам покажу. То нам так само на рекламну інтеграцію маємо ролик в TikTok зняти.
О, то дуже файно. Друзі, хто ще не має отакої сковорідки з алмазним антипригарним покриттям, я відкрию, я вмію.
Міш?
Друзі, картопля, просто одне задоволення жарити картоплю.
Все є.
Картопля тако сама перевертається, просто відлітає.
<laughs>
Ні, ну чесно було.
Там є алмазні такі ті, і вона просто, та вкраплення, вона сама відлітає.
Краплення.
Ой, то таке, що треба просто для кожної господині.
Коротше, все, ми вже вам продали. Будете писати, дайте посилання на магазинчик,
Де можна замовити?
Клас, то, ну що
посуда люкс. Залишимо тут вам.
Де залишити?
класно, то класно.
Де залишити? Вона біло, здається.
Лишимо їхній інстаграм, тут скріншот такий.
Ну йди покажи, що там Марта робить, що Богдан робить.
Добре, йдемо далі. Так, тут ще фотозона з Богданчику дня народження ще залишилася. Не хочемо навіть знімати. Дуже гарно. А це наша Христинка, такий великий холст гарний. Ну, і йдемо до малого. Подивимося, що там маленький наш.
Добрий день! Що ти на уроці?
Угу.
Що робиш? На бардак не дивіться, то я щойно встав. Як там урок в тебе?
Добре.
Добре? Яка тема уроку? Про що говорите?
Зараз про Хеллоуін.
А, про Хеллоуін?
Та будемо ще програмувати.
Ще програмувати будете. То така вступна тема. Класно, класно, класно. Йдемо тоді ще до Марти подивимося, що там в неї. Йду до Марти подивлюся. О, така у нас погодка сьогодні. Класно.
Погода як по замовленню.
Ну. Так. Мартуся малюється в себе в кімнаті, включи світло, покажи, яке в тебе гарне це. Обана.
Та воно з розетки виключено.
А. Дивіться, я не допрацював, бачите, тільки дві розетки. Ну, то робилося під пекарню, думали, що буде пекарня. Ось таке раз, раз, бачите?
А, що ж?
І таке дзеркало вона має, я не знаю, чи ми вже показували. Раз, а то в неї сушарка тут, плитка дуже тепла, <laughs> і вона собі сушить речі.
Освоїли мою кімнату.
Є таке, є таке. Так, збирається до Львова. Такий початок неділі, будемо ще щось вам знімати, так? Так, для нових підписників покажу твою кімнату, може хто не бачив. Тут акрильчики, фото на акрилі, тут цей, тут бардак, так як в моїй кімнаті. Ну, тут і нормально, ми тільки повставали. Ось, тут такий акрильчик, тут така сумочка. Ну, та й таке, та й таке, та й таке.
Отак.
Отак. Будемо чекати твого день народження завтрашнього, так?
Отак.
Отак. Готова?
Готово. Йди Романовича буди.
Хлопці.
Романовича? Він спить ще?
Та, йди. Та.
Капець.
Романовичу сон дався.
Телевізор на повну та й вперед.
То ви не встигнете, якщо у вас на першу сеанс, ви вже не встигаєте.
Капець. Тут у нас що за процедура? Заміна пампіка? Ага.
Так.
Заміна пампіка, Христос?
Так, вона дуже любить того хлопчика, з народження любить, як вона до нього завжди сміється. Правда? А ще в нас такі обновочки, на, мама тобі поставить. Будемо зараз отого міряти.
А вона.
Такі во. Та, що то за щось таке?
Йдемо Романовича будити. Марта не встигає на сеанс на фільм.
А чому?
Вже, рухайтеся.
А що мені вдітися, та я вже поїхав.
То вже треба, швидко.
Та як швидко воно встигає, вона ще там ходити хоче.
Так, тато дивиться Ютуб, та?
Так, дивлюся про Україну, во як глиняні вироби роблять. Глечики, от дивіться, все собі вдома.
Що то за корівка з'явилася в нас така?
Дивися, які шкарпеточки, треба гарно.
Що то за корівка така? До баби Іри їде, та?
Ай-яй-яй.
Ти їдеш до баби Іри? А ну давай дядю познімай, на познімай дядю. О, дядю хочеш знімати, та?
<laughs> Ще такого сведрика зараз вдінемо, так?
Хочеш?
Ну, на, з хлопчиком говори.
Так.
На, говори. Любиш хлопчика?
Подивіться, покажу вам, як чилить Наш Річі. О, ліг собі на траві, на сонечко і гріється. Там Володик з Христинкою гуляє.
А я перший раз, не знаю, за скільки, за 4 місяці прийшла і тако взяла книжку, яку вже читаю, не знаю скільки.
Поклала біля себе.
До речі, дуже-дуже рекомендую батькам. Просто книжка, яка перевертає свідомість про виховання, про любов до дітей і взагалі дуже доступною мовою, швидко читається. Ну тільки кажу, я не маю взагалі часу. Візьму книжку тако не раз, відкрию телефон, здається, ай щось гляну і все. Коротше, зависну в роботі. Я кажу, перечитала вже не знаю скільки книжок по психології, по вихованні і що тільки не цей, це топ з топів. Рекомендую батькам прочитати.
А я лізу, як то казати, на гору чи на другий поверх? Ага, куди то на гору чи на другий поверх?
Колишня гора, тепер другий поверх.
Там по привичці так і будемо сказати, що довго гора.
Добре.
Та буде, буде, буде на гору.
Так, бо маю розвішати ось ці лахи, поки тепер дощова погода, ми там повішали троси, зараз все покажу. Подивіться, яка в нас кришка. Зараз то все вам продемонструю.
Ні в кого такої нема.
Нате, пані Марія, знімайте мене.
Такої кришки ні в кого нема.
Отак, отак збоку тримаю.
Опа.
О! Знімайте, дивіться. Раз. Виставляю сюди і оба!
Легенька.
І тепло не втікає. Раз. Раз. Тут взяв тапочки. Такі собі, ну як, то тапочками важко назвати.
Знаєш, а мені хочеться ще голову таки згинати і все.
Раз.
Хочеться, у нас тут була така дирочка, така малесенька, і тако
Підписники на Ютубі знають, я недавно переглядав наші старі відео, думаю, десь недавно було, але вже й не так, думаю, недавно. Час летить капець.
і так ту голову, я кажу до Володі, напевно, ще довго треба буде згинати по привичці.
Так, і ми тут порозвішували лахи. Ось, лахи, не одяг, лахи. Лахи, ще є роботи, профіля, стіни, робити це. І головне, що зовні вже утеплили, вже цікавіше. І треба позамітати, бо дюбелели з тої сторони ще навіть не встигли позамітати. Подивіться, повідколювали. Ось. Рештовочка ще стоїть, Володик гуляє, сонечко світить. Все гарно. О, пані Марія вже прийшла забирати, то все я мав зробити. Забирати і розвішувати друге.
Ти мені що, я забираю?
Ну давайте, командна робота. До речі, друзі, тут може на 2 градуса холодніше, ніж в хаті, на 3 може максимум. Причому ж тут взагалі ми не ходимо, нічого не палимо, не підпалюємо. Тепле горище виходить. Подивіться, хто боїться висоти. Пані Марія боїться висоти.
Дуже боюся і боялася, і вже й буду боятися.
Треба сходи плавніші для вас і перила. Ну то все в процесі. Так, а я буду розвішувати, ну що?
Іринка закидає рекламу, рекомендацію. Так, я готовий, пані Марія.
Завжди готова.
Завжди готова. І тут ще є маленький. Ти готовий?
Угу.
Їдем?
Не хочу.
Не хочеш? Чого?
Ми там будемо аж до вечора.
Як до вечора, якщо вже вечір?
Він хоче на деті ганяти, на деті.
Хоче на дельті, неділя за компом посидіти. Я знаю, що він хоче.
<laughs> Поки маленькі ще хочуть їхати, а вже такі підростки вже хочуть десь до колегів, десь їздити на мотоциклу, о, то вже їм там цікавіше.
Ну, що він хоче. Так.
О, але ще треба таки з нами їхати.
Трошки треба, не завжди виходить робити те, що тільки ти хочеш, ні?
Так. І ми будемо починати грузити.
Пані Марія знімає сторіс.
Ховаємося, далі щось.
О. Ми будемо пробувати сюди коляску втикнути.
Та є.
Отак.
Зараз хочемо якусь коляску сюди запхати.
Отак. Мало би тут. І якось, не знаю, і ще треба якось самим розсістися.
Запхай, Володя. Машина велика, але вже не хватає.
Коляска трансформер. Так, де наша цюпа? Під'їжджаємо чуть-чуть допереду.
А де ключ? А є.
О!
Цюпа є.
Отак ми, отак ми.
Цюпа з бабою говорить.
Отак повантажились, подивіться. А ти що там чилиш? Чого не пристібнутий?
Чого ти не защіпнувся?
Я вже можу тут.
Давай, нікого нема. Все, друзі, Христинка вже сміється, щось говорить там. Так. А ми виїхали, виїхали. Так. Така погода нині файна, сонячна.
Нині погода по заказу.
О. О. Та й таке, та їд.
Тільки ми вже пізно їдемо, вже скоро вечір буде.
Ну.
А хто винуват?
Та ніхто не винуватий.
Довго ся збираємо.
У нас ніколи винних нема.
<laughs>
У нас всі не винні.
Що той тато показав? Новий звук якийсь зробив?
Де баба
О,
Та войде!
Іра була?
дивіться, як баба Іра біжить.
Як чула, коли приїдуть.
<laughs>
Ганяй.
Ми вже заїжджаємо, а тут якраз баба Іра з церкви йде. От тут, як так можна втрапити? О, і песик нас зустрічає.
Ой, який він же великий, люди, він у нас був таким, як Христинка наша.
Ми були такі мале.
Ми вже тоді були, він вже був цей.
Та яке
Дивися.
Ой, щось тут машинки
маленьке.
Автопарк.
Песьо.
червоні.
Нічого не бачу.
Абана!
Автопарк, бляха.
Абана!
О, нічого собі, Веронічка, Оля.
Не бачу. Все турбо.
Всі вже виходять.
Абана, песик! Привіт! Ах ти далі боїшся мене? Минулий раз боявся і той раз боїшся.
А ви нас чекали?
Вероніка, включай марша!
О, господар йде.
Гості, обана! А ти, Арчі, а ти, хоч бавитись.
Файна погода, і тут наша баба Іра йде.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Гості! Гості, гості!
Дякую. Ой, що там? Ой, гості наші.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Обана! То хто така? Де ти є?
Обана!
Приїхала до баби Іри?
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу!
<laughs>
Ой,
Так.
А що?
<laughs>
Мартусі не взяли?
Є ще один внук. <laughs>
Мартусі не взяли?
Одну внучку загубили.
Мартуся то крутово, Мартуся у Львові.
Мартуся.
У Львові?
Ну, що?
А вона навіть не виходить, та дівчинка.
Мені щось змерзло.
Люди, та то якась не та хата.
Привіт. <laughs> Так.
Даруємо, даруємо на Вероніки було ж.
Нічого собі, дякую.
Але ми не
Дякую.
Абана.
привітали, бо ми завжди забуваємо.
Привіт. Дякую.
Зразу оглядана.
Зразу оглядаю.
Я трошки познімаю, така випала вам доля бути родичами блогерів, мушу знімати трохи. <laughs>
Та то чисто як це форма.
Так. Що ти? Як файно, затишно.
Як в Мартусі, тільки білий повністю.
О, то файно, то є робоче місце.
О, я забула.
То є робоче місце. Гарно, гарно. Помінялось, помінялось з моменту, як ми. А то твоя кімната, та? Обана! Файно, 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 файно. Файно. Оператор, оператор. Ото він є оператор. Хто ти є? Що ти за цюпитку таке? Що ти за цюпитку?
О, Боже, як воно рухає. Воно рухає.
Вона хоче цей, вона
Такої такого.
хоче мама де.
Характер має.
Дем'янка така велика хата стала.
Та взагалі так файно.
Люди, що вона така широка стала?
Перестановочка. Файно.
То капець. Така широка, люди, якась вузенька була, така широка стала.
Файно. Абана. А тепло? Капець.
Ні, дуже тепло.
Як столи стояли, то було мало місця, а
Я от
Що думав?
як одне ліжко
думаю, що я за тепло вділася.
Ну.
небагато.
Ще подивлюся тут. Абана, яка краса, то капець. То капець. Румтур. Румтур.
Ой, а яка красота!
Абана. Ага, пані Марія, ага.
О, дякуємо.
Дякую.
Подобається?
Дякую, дякую.
Що ви?
Так,
Красота?
Ну, таке цікаве.
але
А підсвітки ще нема, та?
йо-моє, як все під той, під обої.
Зразу прийшли, зразу оглядаємо. Ми були ще нічого майже не було.
Краса.
Знімаємо з двох камер, з двох ракурсів, то капець.
А тут така краса, все таке новеньке.
<laughs> Ні-ні. То спальня, і Ірина Володимирівна зразу вляглась.
Ну так. Зразу тестую ліжко, чи
Зразу ліжко. <laughs> Подивись, які холсти, як гарно. Бач, стіна так би була пуста, а так доповнює, дуже мені сподобалось.
А як же, ні, то взагалі?
Класно, класно. Класно? Сподобалось? Ага. Гарно? Без тюлів тобі подобається, так? Так. І показуємо ванну. Подивіться, як гарно, як затишно. Ну, хто тут електрику робив, скажіть? Раз, включаєш вентилятор, включається. Друге, цей. Ну хто електрику робив? Хто виводив кабеля? Ага.
Електрик. Ото його електрик, ти ж знімав.
<laughs> Тут на пральну машинку. Я всі точки пам'ятаю. Раз, раз, що ви? Красота.
А яка сушилка файна.
Раз, раз. Просто не знімали, можна було знімати. Дуже гарно. Тут душ.
Дуже файна.
Файно, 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 файно. Кажу, хто робив електрику? <laughs> Мушу себе похвалити, ну що зробиш? А ми виїхали, їдемо додому. Ось так. Трошки погостювали. Баба Іра побавилася з внучками, з внучкою, точніше. З внучкою. <laughs>
Ти вже не так не побавишся.
Та. Та їдемо. Їдемо додому.
Так, мама, коли...
Заїжджаємо ми на подвір'ячко і нас зустрічає, подивіться, Романович зустрічає нас.
Дідулі!
А! <laughs>
Львівський, краківський, краківський.
Вони теж, певно, що не заїхали.
Що там, шановний?
Ми вже прибули, скоріше, як ви.
Привітулі!
Як там
Як є?
Дідо, дідо, скільки
Львів?
Та як Львів.
ти в машині був?
Скільки?
У Львові все класно.
Стільки, скільки би ти був, як поїхав, справився би так
Та, Марті сподобалося, дівчині сподобалося?
А мені
конкретно.
Та.
ні, а я ні, а я, а фу.
А що мені?
Їдемо.
Ясно, заїжджаємо.
Добре.
Песики гавкають, зустрічають нас.
Дивися, на штовху песик. Отак, отак цюпа маленька. Не спить?
Ти думала, що машина старіша, то вже інакше?
Ти не спиш?
Та,
Ти не спиш?
А, диви, в мене ще тут і тут є, дивись.
Ого. <laughs> Дивиться, що то робиться.
Ага.
що ти хрюкаєш?
Раз, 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 все.
На, ти показуй.
Привіт! Давай, показуй. Як Львів, розказуй.
Отако, отако, отако. Львів не може бути поганий.
А яке плаття.
Та, все? Коли переїжджаєш жити до Львова?
То вже питання часу.
Ну ж ту кімнату.
Як питання часу? Ти казала, що ніколи з дому не виберешся.
Заходимо до Мартусі.
Ану, повернись задом.
Мартуся купила собі плаття, ано.
Як гарно.
Ой, красоте, яке гарне.
А?
Ну що, фільм сподобався? Собачку забігла.
Як день пройшов?
Дуже, дуже класно, мені все дуже сподобалось. Отако.
Так.
Я шапку як-небудь.
Та й таке, друзі, йдемо. Що, будемо пити чай? З гостів чай, будемо вдома чай пити.
Та який чай? Я не знаю, хто як, але я так об'їлася.
Я привезла картошку фрі.
Вже не подужали? Де ви були? В Макдональдсі?
Там.
А з'їли той великий попкорн чи ні?
Та.
Тяжко було з'їсти ту пачку?
Потім.
<laughs> Я що казав?
А солоний попкорн?
Сирний.
Ще й сирний, ой-ой.
Ми ще взяли один маленький, бо думали, може, той типу, за маленький буде, але.
А чо середня не?
<laughs> А то ви взяли по великому і ще один маленький?
Ні, один великий, один маленький.
А, ну добре, йдемо.
Покажи, якість плаття.
Що ти? Вуха, клаповуха, га? Малеча йде до хати, додомку, та?
Пупсик.
Коротше, ось такий влог, ми вдома. Що ми будемо їсти? Пити чай, будемо пити.
Я не знаю, що ти, але я так наїлася, я рідко, я просто тріщу.
Ось так, друзі. Ось так, всім па-па. Па-па, ось такий влог, ось таке. Так, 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 так.